Увага! Розшукується безвісно зникла Соломія Веклич, жителька міста Рава-Руська Львівського району. Вік одинадцять років. Прикмети Соломії. Зріст сто сорок вісім сантиметрів. Худорлява, смаглява, волосся середньої довжини темно-русе, зазвичай зав'язане у хвостик. Обличчя овальне, очі сіро-голубі, губи тонкі, ніс прямий, два верхніх передніх зуби більше за інші. Особливі прикмети. Не розмовляє, але чує. Післяопераційний шрам на животі. У правому вусі сережка у вигляді зірки з камінцем посередині. Була одягнена у трикотажні шорти в сіро-блакитну смужку та сіру майку. На ногах сірі гумові тапочки. Усіх, хто володіє інформацією, яка може допомогти встановити місце перебування дитини, закликаємо зголоситись на оперативну лінію сто два чи на безкоштовну гарячу лінію нуль вісімсот триста десять дев'ятсот одинадцять або звернутись у найближчий відділ поліції.